двадцять восьмого грудня у паризькому Гран-кафе на бульварі Капуцинів, чотирнадцять брати Люм'єр проводять перший комерційний сеанс перегляду стрічок, знятих за допомогою власного пристрою, названого «кінематограф». Брати представили публіці фільми «Вихід робітників з фабрики», «Политий поливальник» та «Прибуття делегатів на фотоконгрес у Ліоні». А от «Прибуття потяга» цього разу не демонстрували. двадцять восьме грудня – Міжнародний день кіно. Інші події. Цього дня дантист з Огайо Вільям Семпл запатентував перший у світі кулінарний виріб з неїстівної еластичної основи і різних смакових та ароматичних добавок, тобто жувальну гумку. У процесі вживання гумка не зменшується в об'ємі, але наповнювачі поступово розчиняються. З багатьох видів жувальної гумки у якості розваги можна видувати бульбашки. У Москві підписують союзний договір між радянською Україною і радянською Росією про взаємне визнання суверенітету республік і встановлення військового та господарського союзів. З цього часу Україна фактично втрачає суверенітет, незалежність і власні кордони. Ввечері двадцять восьмого грудня Йосип Сталін переглядає новинки літератури і крадькома додає кілька слів до тексту п'єси Олександра Корнійчука «У степах України». Корнійчуку Сталін пише таке: «Вельмишановний, у вас вийшла чудова штука, художньо цільна і весела. Боюся, занадто весела. Є небезпека, що розгул веселощів відведе читача від змісту. Я додав кілька слів на шістдесят восьмій сторінці, для більшої ясності. Сталін. А додав вождь наступне. Податок тепер будуть брати не від кількості худоби, а від кількості гектарів колгоспної землі. Так Сталін скористався художнім твором задля пропаганди однієї з останніх постанов Це Ка. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились Данило Заболотний, мікробіолог, основоположник української епідеміології, президент Академії наук У Р С Р та засновник Київського інституту мікробіології та епідеміології. Заболотний написав понад дві сотні праць, присвячених боротьбі з чумою, холерою і сифілісом.
Цього дня народився німецький кінорежисер, класик світового кіно Фрідріх Вільгельм Мурнау. Його стрічка двадцять першого року «Носферату. Симфонія жаху» стала революційною для свого часу і виявилась першою стрічкою жанру жахів у кіно. Саме вона принесла Мурнау всесвітню славу. Сьогодні п'ятдесят дев'ятий день народження Наталії Вітренко, політика, лідера Прогресивної соціалістичної партії України. Вітренко – одна з найбільш проросійських політиків України, тому вона у своїх виступах часто й густо підтримує проімперські сили. Вітренко виступає проти вступу України до НАТО, натомість палко підтримує союз з Росією та Білоруссю.